Сьогодні ми святкуємо дуже гарне, світле, християнське свято, яке називається Різдво. Дітки, а вам цікаво дізнатися, що це за свято Різдво Христове? Так? Тоді сідайте зручніше та слухайте уважно. Багато-багато років тому в місті Єрусалим жила жінка з добрим та чистим серцем. Звали її Марія. Одного разу до Марії спустився з небес ангел. Він повідомив, що в неї невдовзі народиться малюк, якого вона має назвати Ісусом. Він буде Сином Божим. Зраділа Марія, бо хіба ж це не диво? А вранці вона розповіла про це своєму нареченому Йосифу, чесному та справедливому чоловіку. Але Йосиф не повірив в це. Тоді ангел прийшов і до нього і повідомив, що невдовзі народиться малюк, і він буде Сином Божим. Невдовзі Йосифу потрібно було повертатися до свого рідного міста, і вони з Марією зібралися у дорогу. Подорож була дуже довгою та виснажливою, і Марії прийшов час народжувати. Йосиф стукав в кожні двері, але ніхто їх не пускав заночувати. І лиш один чоловік дозволив їм піти в хлів, де жили його тварини. Там і народилося дитя. У Марії не було колиски, тому вона поклала дитя у ясла. З ясел їли тварини, і вони були повні м'ягенького сіна. І в той же час на небі засяяла нова яскрава зірка. Цю зірку помітили три мудреці. Не встигли вони здивуватися, як до них з'явився ангел і розповів про те, що народився Син Божий.
Тоді мудреці вирішили знайти диво дитя, а яскрава зірка вказувала їм шлях. Нарешті вони знайшли Йосифа, Марію та маленького Ісуса в яслах, виказали свою пошану, вклонялися та піднесли щедрі дарунки. А потім вони пішли вітати всіх зі святом Різдва, народження Христова. Дітки, нехай ця різдвяна історія приготує ваші маленькі сердечка до великого різдвяного дива.